Привіт! Зараз працюю з клієнтом по оскарженню рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи і, відповідно, вирішила вам записати коротке відео. Отже, якщо ви не згідні з висновком щодо вашої працездатності чи потреби в соціальній підтримці, ви можете захистити свої права. Яким чином? Ви можете подати скаргу до керівництва установи, де працювала експертна комісія. У заяві вказати усі причини вашої незгоди, додати всі документи. Якщо результат вас не влаштовує, ви можете звернутися до органу, що здійснює контроль за діяльністю експертних команд. У разі відмови або незадовільного результату ви можете звернутися вже до суду. Для цього підготувати потрібно всі документи, висновок експертної команди, медичні довідки, результати обстежень та інші докази. Головне, пам'ятайте, що строки оскарження обмежені, тому потрібно працювати швидко. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до мене, пишіть в коментарях, телефонуйте за номером телефону 066 988 7571, допоможу вам оскаржити ці висновки.